Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я знаходжусь в теплиці своїй. В цій теплиці росли помідори. І в минулому році тут росли огірки, помідори, огірки, помідори, огірки. І я вирішила, що я цю тепличку поступово засажу полуничкою. Тут у мене два сорти. Оці два рядки — це Азія від каналу Клубніка Волині. Сашко мені прислав 70 штучок. Я на вулиці їх посадила під чорне агроволокно, підживлювала, я показувала, як вона в мене виглядає. І ви знаєте, вона дуже дала багато мені вусів. Я поставила ті вуси в стаканчики, деякі тут і без стаканчиків були, але дуже гарно дала вона мені вуса, тому що я її була посадила наприкінці липня. Так що робіть вивод, що можна взяти 20 стаканчиків вашого улюбленого сорту і розвести собі, якщо посадити її в липні. А цей крайній сорт — це моя полуничка, це Алегро. В минулому році я брала її воздушки по гривні, вкоренила її, я її набрала вусів, стаканчики наставила і посадила на постійне місце під агроволокно, а вона іще дала мені вуси. Тому я ще рядок посадила отут іще Алегро. Два сорти — Азія і Алегро. Ось. Оце в цій теплиці, на цій стороні у мене сіло 90 штук саджанців. 60 Азії і 30 Алегро. От. А в Сашка я була, заказала 70 Азії. І ось вона мене стільки дала, я ще продала 50 стаканчиків. Тут 60, 50 продала, 110. Я вернула те, що я затратила на покупку цієї Азії, вернула те, що заплатила за Нову почту, і ще й маю прибуток. Стаканчик я продавала по 15 гривень, тому тепер хочу вам сказати, що Обов'язково в липні, якщо вас цікавить якийсь сорт, в липні садіть, будете мати гарний результат. Тільки треба підгодовувати і поливати. Ну, у нас в цьому році було дуже мало дощів. Мало, зовсім мало. Ну, буду я поливати, підгодую тут її ще. Тут я гарно перекопала цю грядочку і додала курячого посліду і двойний суперфосфат. І все. Поки під зиму все. Ну, ось так, друзі, поділилась з вами. Кому моє відео було корисне, ставте вподобайки, пишіть коментарі, хоча б з семи слів, щоб продвигався ролик наверх. Бажаю здоров'я, благополуччя і всім нам миру скоріше.